На цих світлинах мужні оборонці, які стали героями російсько-української війни та віддали життя за батьківщину. Цього дня біля меморіальної стели воїнам, загиблим за волю України, що поблизу пам'ятника Степана Бандери, вшанували всіх полеглих захисників під час акції пам'яті «Ціна незалежності».
Ці хлопці і дівчата, які тут викарбовані і яких ще імена будуть викарбовані тут, вони полягли за нашу незалежність, за вільну Україну, за те, щоб їхні батьки, їхні діти, ми з вами мали можливість жити в тій країні, яку ми хочемо і яку ми будемо мати.
Ми сьогодні вкотре дякуємо матерям, батькам за те, що виховали справжніх патріотів. Чудово розуміємо, що ніякими словами не вернути дітей, не вернути чоловіків, не вернути батьків. Але ще раз хочемо, щоб ви знали, розуміли, що ваші чоловіки, ваші діти, ваші батьки є справжніми героями. Вони є прикладом сьогодні для всіх. Колись нас виховували на прикладі упівців, січових стрільців. Сьогоднішнє покоління і прийдешнє покоління будуть виховувати на їхньому прикладі.
Цей соняшник означає кожного загиблого, який, як той соняшник, поклав своє життя за волю України. Ми пам'ятаємо Луганський аеропорт, ми пам'ятаємо ДАП, ми пам'ятаємо Дебальцеве, ми пам'ятаємо Іловайськ. І саме в Іловайську воїни виходили з оточення і йшли полями цих соняшників. Соняшники вже були спалені, знищені і похилили голови так само, як і наші солдати.
В пам'ять про загиблих героїв родини полеглих захисників, військовослужбовці, представники влади та громадськості поклали квіти до меморіальної стели. Вічна пам'ять та шана героям. Пам'ятаємо кожного.